Загальному планом передбачається ряд практичних та організаційних заходів. Звичайно, основний заход для нас і основна небезпека у нас несе атомна електростанція наша, яка в принципі постійно працює в режимі під постійним контролем. Є відповідні системи, які контролюють і радіаційний фонд. До нас на кризовий центр постійно надходить ця інформація, ми її моніторимо, тримаємо на контролі. Разом з тим, потребує великої уваги це питання забезпечення оповіщення населення, яке входить в повноваження нашого управління. Це питання забезпечення населення, яке входить в зону спостереження і в загальному нашій Хмельницької області засоби індивідуального захисту. Разом з тим, при кожних ЖЕКах, при сільських радах створені так називаємо консультаційні, консультаційні пункти. Вони можуть проводити і проводять відповідні заходи щодо доведення до людей, до наших місцевих жителів, саме основних напрямків забезпечення безпеки життєдіяльності і як себе діяти в тій чи іншій ситуації.